Вітаю вас! Червень, перший місяць літа. Сподіваюсь, що він разом із Юпітером по Близнюкам ще з 26 травня приносить вам виключно щасливі і сприятливі події. Адже саме цією інгресією ознаменовується початок літнього періоду. І 3 червня Юпітер у тригоні до Плутона, 4 червня Меркурій і Юпітер з'єднуються у Близнюках і також в тригоні до Плутона у вашому дев'ятому секторі гороскопа формують максимум сприятливих подій, всі ті масштаби аж до 2044 року, про які ви маєте заявляти зараз у вашому дев'ятому секторі перспектив, масштабів, тієї перспективи за місцем роботи, за місцем проживання, контактності, своєї приналежності до нового соціального кола або до нових можливостей, всього того, на що ви раніше навіть і не дивилися, приміром. І от зараз ми це відчуваємо як ніколи, принаймні до 8 червня. Хто бажає, можете переглянути моє відео стосовно Юпітера і Плутона в тригоні, і стосовно транзита Юпітера по Близнюкам. Все буде у підказках і в описі нижче. А от до 8 червня, включно із молодиком 6 числа у Близнюках у вашому дев'ятому секторі, це все час активних починань, знайомств, відкритості новим місцям, новим людям, новим учителям, можливо, новим напрямкам діяльності, також викладанню, наприклад, масштабуванню вашої діяльності, еміграції, переїзду в межах інших далеких земель, отриманню різноманітних документів, дозволів, отриманню дозволу на новий етап навчання, наприклад, здача іспитів, журналістика, літературна діяльність, публікації, реклама, все це як ніколи зараз на часі. А от з 8 червня ми вже такий своєрідний випробувальний іспитовий період проходимо всім нашим зв'язкам, домовленостям і тому, хто чого вартий і хто чого і що чого варте, оскільки це час таких напружених транзитів. От 8 червня ми відчуваємо квадратуру від Сатурна до Венери. Це показує нам випробування затримками, часом, терпінням взагалі по вирішенню наших фінансових питань, а також по вирішенню питань, пов'язаних із колом наших обов'язків. Всі ваші Послуги, зобов'язання, стосунки із близькими, з колективом, з тими людьми, стосовно кого ви виконуєте той чи інший вид діяльності, кому ви надаєте послуги, наприклад, або кому ви ще щось заборгували. Також стан здоров'я, наприклад, відповідальність за домашніх улюбленців, відповідальність за взагалі той спосіб проживання, до якого підв'язані ще інші люди. Ось це все посил до того, що ваші бажання, ваші поїздки, наприклад, ваші фінансові операції, взаємодії з клієнтами або наміри кудись переїхати, вони можуть затримуватися, наприклад. Ви можете не так швидко змінити роботу, наприклад, або це затримка по грошам, затримка по часу, коли вам треба ще розрахуватися із попереднім місцем роботи для того, щоб змінити посаду, змінити вуз, приміром, змінити взагалі країну проживання, або ж в колективі якісь переміни, або у ваших найманих працівників також. Можливо, ви не можете підібрати зараз людину, яка буде виконувати ті чи інші обов'язки. Також це борги стосовно виплат, коли вам можуть не доплатити або ще не остаточно з вами розрахуватися, або якщо, можливо, певні транші затримуються, або ж якийсь звичний режим виплат, наприклад, не може бути здійснений, наприклад, через вимкнення світла і завис якийсь певний платіж, і у вас у зв'язку з цим стосовно ваших клієнтів або якихось важливих для вас проєктів є певні наслідки, оскільки ви не можете вчасно виконати свої зобов'язання. Теж може бути або надати якийсь певний документ. 9 червня відбувається інгресія Марса в знак зодіака Тілець із вашого 7 у 8 сектор гороскопа. Ось тут ми бачимо зміщення фокусу уваги від партнерства клієнтів, від ваших домочадців до їх ресурсів, до їх фінансів, взагалі до всіх тих грошей і матеріальних цінностей, які в сукупності формують ваш спільний дохід. Тут бажання долучатися до роботи разом із чоловіком, дружиною, наприклад, або більше роботи у зв'язку із тим, що вам треба завершити якісь певні зобов'язання стосовно клієнтів, або ж це може бути пошук нових видів допомоги соціальної, субсидії, наприклад, якісь певні виплати, гранти, і ви прям завершуєте ваш проєкт, або ще збираєте якісь документи, або відвідуєте у зв'язку з цим багато різних організацій, формуєте ваш такий фінансову звітність якусь здаєте, приміром. І от 11 червня Плутон у Водолії у вашому п'ятому секторі формує квадрат до Марса в Тільці у восьмому. І тут ми бачимо тривога за дітей, за ваш бізнес, за ваших коханих, наприклад, або ж ваш відпочинок просто якимось таким незапланованим чином змінює фокус вашої уваги від того, що ви робите по плану. Тобто ваші просто якісь певні кроки продумані, поступові і таким чином запланований хід речей вашого майбутнього стабільний, як ви бажаєте діяти за своїм бажанням, на свій власний погляд. Це все просто змінюється під впливом того, що тиснуть ситуації, пов'язані з дітьми. Треба нагально вирішувати питання. З'явилася ще нова інформація, якісь певні соціальні чинники впливають на прийняті ваші рішення, коли ви не можете діяти крок за кроком, ви не можете зібрати певний пакет документів, ви не можете враховувати те, що ви будете готові до якогось певного часу зібрати певну суму, наприклад, коштів, або ж вам необхідно подати якийсь пакет документів, або якщо це стосується доходів чоловіка, дружини, приміром, то ви не можете вкладатися настільки у вид його діяльності, наприклад, або розпоряджатися його фінансами настільки стабільно і таким чином, який би вам був зрозумілим. Тобто обставини тиснуть таким чином, коли послідовний, планомірний рух і те, що для вас звично і зрозуміло, стає неможливим. 12 червня спостерігаємо інгресію Селени у знак зодіака Близнюки, у ваш дев'ятий сектор гороскопа. Звісно, окреме відео буде з цієї теми, однак сприяння соціальних чинників, сприяння посадовців, вдале лікування, можливість вчасно отримати сприятливу інформацію і оцінити її об'єктивність, відслідкувати достовірність першоджерел. Ось це все такий сприятливий подих цієї часточки, виключно благосний у нашому житті. І Меркурій в квадраті до Сатурна, як же без Сатурна в цьому місяці? Це все також 12 червня. Тут коло обов'язків, коло співробітників, наші звичні рутинні справи знову затискають наш рух до масштабів, нашу популярність, коли нам необхідно ще щось закінчувати по графіку, і ми не можемо займатися те, що приносить нам перспективу, просто того, що ми обмежені у часі, наприклад, або ж навпаки, нам необхідно встигати все настільки вчасно робити і ефективно, що ми просто не можемо від цього графіка відхилитися. Нам буквально необхідно ще працювати.
Крім того, щоб вчити мову, приміром, або якось підвищувати свою кваліфікацію професії, ще додатково чимось займатися, нам необхідно просто заробляти на життя, так теж може бути. Також це перспектива у тому, що ви можете, наприклад, бути орієнтовані на переїзд, наприклад, або на зміну роботи, а у вас є необхідність зобов'язання доглядати за кимось, якесь певне коло обов'язків, яке вас тяготить, однак це також і моральні зобов'язання, і паперові можуть бути. 17 червня, ось тут вишенька на торті, просто квадратура від Нептуна до Венери, приносить нам вже таке розчарування і таку втому від усіх цих маніпуляцій, як ми обходили і графіки, і час, і можливість переносити зустрічі і все ж таки втискатися в якісь певні рамки, щоб реалізовувати те, що потрібно. Ось це все дає нам відчуття просто безпорадності навіть якоїсь, і зневіри в тому, що колись це все врешті-решт закінчиться. Можливо, навіть якісь фінансові такі боргові зобов'язання, це все навалюється із такою силою, коли далі орієнтирів не видно. І ми зважаємо, що в цей же день Венера разом із Меркурієм змінюють знак. Вони входять у знак зодіака Рак і з'єднуються там. Це відбувається у вашому 10-му секторі гороскопа. Тобто тут змінюється наше ставлення просто до всієї тієї спільноти людей, з ким ми спілкувались, все те нове, що ми дізнались, що ми започаткували і до чого ми взагалі йшли, що відбулося із 7-8 червня до 17-18, ми бачимо, що наше ставлення до цього змінюється. Ми більш особисто це сприймаємо, більш емоційно, але ми знаходимо людей, таку спільноту, таке коло спілкування, такий соціальний осередок, таке місце, таку країну, таку кафедру, університет, посаду, таких людей зустрічаємо, бачимо такий вектор розвитку, який близький, який нам до душі, де нам безпечно, де нам комфортно, де ми розслаблені. І ось тут знаходиться і стабільність поступово. По з'єднанню Меркурія і Венери 17 числа це може бути вигідне договірне зобов'язання, вигідний контракт. Загалом це час і для щасливих зустрічей, для несподіванок по атмосфері близнюків. Меркурій загалом дуже швидкий в цьому місяці. І ми відчуваємо це від активного спілкування, ми будемо переходити до більш затишних таких домашніх справ і близького, тісного спілкування. І ось тут інгресія вашого управителя Терези Венери в рак відбувається, коли дійсно вас цікавлять Цікавлять ті місця і ті люди, з якими вам добре, з якими вам затишно, з якими вам комфортно, хто вам до душі, хто дає вам внутрішнє відчуття і спокою, і стабільності. І важливі моменти домовленостей, наприклад, укладання договірних зобов'язань з тими, хто вам подобається, зустрічі з такими людьми, загалом також отримання, наприклад, якихось виплат, подарунків навіть може бути, розрахунок по боргам, це покращення ситуації на роботі, наприклад, така пропозиція по роботі, вигідний купівля-продаж об'єкту нерухомості, наприклад, переїзд, весілля може бути, народження дитинки, зустріч така цікава. Крім того, розширення кола спілкування із людьми, які вам созвучні, які дійсно ви емоційно в контакті з ними. Можливість переміщатися, поїхати, домовитися, отримати документ, отримати підтвердження, приїхати додому, приміром, отримати підтримку від ваших близьких, від одного з членів вашої родини, від подружжя або від мами, тата. Дуже може бути покращення ситуації у них, також будь-які приємні переміни, можливість зустрітися просто. Це також дуже може бути як плюс по такому транзиту. Також розрахунок, приміром, оформлення документів, такого паперу, одобрення, схвалення певного візиту вашого, наприклад, певний такий дозвіл. Якщо це, приміром, лікування було, то тепер вже ви потрапляєте в руки такого лікаря, в таку клініку, в таку країну, де дійсно це може справдитися. Також, якщо це необхідність ухвали якогось рішення, то тут можна розраховувати вже на те, що ви порозумієтеся, будете в контакті з тією людиною, від якої залежить це рішення. 20-21 червня літнє сонцестояння у 10-му секторі вашого гороскопа. Звісно, таку чудову подію обговоримо, тим більше, що вона співпадає із серединною точкою затемнення. Про всі важливі дати червня місяця, про активізацію затемнень, про фази місяця. Це все у загальному відео. Також там про сповільнення руху Нептуна, про перехід Сатурна в ретроград, про секстиль між Ураном і Нептуном. Також, будь ласка, переходьте за посиланням в описі. Крім цього, 26 червня Меркурій в тригоні із Сатурном, тобто це вже результат, винагорода, якийсь певний такий результативний ривок, який все ж таки здійснений. Вже посада, та, яка потрібна, переїзд за роботою, коли ваші обов'язки стають вашою професійною діяльністю, а також можливість отримати певний договір, певний документ навіть, а можливість також порозумітися стосовно певного виду послуг, який ви плануєте надавати, зробити вашою професійною діяльністю, наприклад, або який ви вимагаєте від ваших найманих працівників. Ось тут ви знайдете саме таку людину. Крім цього, на початку липня Венера в тригоні із Сатурном. Також можливість фінансової такої бонусної якоїсь пропозиції, можливість розрахунку. Це взагалі купівля, наприклад, такого об'єкту, який ви довго шукали, ось тепер вам це відгукнулося, ви змогли, зрозуміли, ви знайшли вже ту конкретику, яка вам була потрібна, можливість узгодити питання, досягти, зафіксувати ось цей факт домовленості. Також, Терези, звертаємо увагу, що 22 червня повня в 1 градусі Козерога буде у вашому четвертому секторі гороскопа. Звісно, обговоримо, як же сім'я і наші близькі, наша оселя, наше місце проживання. Звісно, що це заслуговує окремого відео. Загалом, як резюме, перша декада до 8 числа діємо активно, ні на що не озираємося, ми відкриті всьому новому, тому спілкуванню, поїздкам, переїздам, можливостям, торгівельним, комерційним операціям, враховуємо все те, що несуть нам інші люди, що може бути для нас в плюс як розвиток. В середині червня, зокрема із 7-8 по 17-18, ми очікуємо просто такого сприяння долі, щоб нам показало через фільтр Сатурна, Нептуна ті можливості, від яких треба відмовлятися, на кого ми не можемо розраховувати, хто людина, яка не виконує, наприклад, свої обіцянки, з цим ми теж можемо мати справу, коли слово розходиться з ділом просто, а хто та людина, яка буде дійсно нам опорою і надалі, з ким можна порозумітися і врегулювати питання. А наприкінці червня це вже час стабілізації і нашого емоційного стану, і розуміння того, що нам підходить, врешті-решт, і як це налагодити. Дякую вам, Терези, хай вам щастить і до зустрічі!